Сьогодні, завершивши акафист Ісусу Сладчайшому, співаний параклис Божої Матері, ми духовними очами зриме завтрашній день, задушня родительська Димитрієвська субота. В тот день поминає Церква православна воїнів на полі брані, убієнних за віру і Отечество. Всіх тих воїнів, котрі з вірою пішли, а ще вернулися, славили Бога, якщо осталися на полі брані, то по молитвам їх, по їх подвигові вони причислялися до небесних небожителів. Коли ми совершаємо похорон, читається апостола Павла послання к Солунянам. Він у 4 главі каже такі слова: «Братія православні, християни, не хочу вас оставити в незнанні про судьбу умерших, щоб ви не скорбіли так, як прочі, тобто не християни, невіруючі, котрі не мають ніякої надії». І так подумаємо. Призиває нас Павел, коли помре хтось у нашому роді, не безудержно плакати, не лишатися у горі розсудка, каже Іоанн Златоустий. Но ти прийми Божу волю, поплач. Бо плач приносить утішення. Но ти поблагодари Бога, що в тебе є можливість з молитвою провести в останню дорогу твого близького или родителі. Украси гроб, щоб тим показати, каже Іоанн Златоустий, що ми посилаємо своїх до своїх, що ми знаємо, куди наші йдуть усопші. І поблагодари Бога, що в тебе є можливість сказати: «Упокой, Господи, новоприставленого или новоприставлену». Бо каже Павел, якщо ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то і умерших в Ісусі, то есть християн, приведе з Ним на небеса. Бо ми, каже Павел, говоримо не від себе, а Словом Господнім. Інформація важна. Ми, живущі, котрі останемося на момент второго пришествия Христова, не предупредимо умерших. Но що зробиться? Коли буде голос труби, явиться Господь, сам Бог зійде з неба, і тоді усі Умерші воскреснуть, а живі оставшиеся преобразяться в мгновення ока. І так люди будуть признані на суд Божий. Ну і суд Божий буде кратенький. У Господа не є потреба довго оприділяти. Господній суд безупречний. А потому, коли сам Господь зійде з неба при гласі Архангелові, то мертві во Христі воскреснуть первими. Для чого? Щоб усі, хто вірив в воскресеніє, були подлинно покликані до вічного життя. І коли вже ми зустрінемося з Господом, то ми будемо не просто на землі, а будемо восхищені, підняті на небеса для зустрічі з Господом. І вже після сьої зустрічі, після зустрічі второго пришествия Христового, люди християни, і ми православні віруємо, будемо вже завжди, всігда із Господом. І так Бог покликає нас увидіти радость, котру християни, коли провожають в останню дорогу, то можуть в єдному скорбіти, якщо усопший не вспів посповідатися, от то скорблять. Скільки людей є, котрі не хотяться причастити, всегда додівають родича, ви мене хочете, чим скорше похоронити. Хоча він догадується, що він відходить. І тут так важно родичам з любов'ю подойти до чоловіка, котрий вже відходить, щоб відкрити його серце для покаяння. Бо якщо він совершить покаяння, сказавши то унікальне слово «Господи, прости, каюся за всі мої діла», то Бог прощає, а причастя вертає чоловіка знову в сообщество вірних дітей Божиїх. І потому Павел продовжує цю думку. Маючи таку велику надію на Царство Божие, ми дійствуємо з дерзновенням. Зато удивляються люди в всьому світі, почому православні смілі, почому не падуть духом. Одних захватили церкву, а вони рядом другу стоять, забирали то вони третю стоять. Що, откуда у православних таке дерзновення? І Павел указує, ми, православні християни, маємо таке дерзновення, подобно Мойсею, котрий на чолові мусив покласти покривало, чалому таку. Бо він, коли видів слід Божий, ту велику світлость, енергію, то от того сліда Божого чоло Мойсея так ся світило, що не можна було позирати на нього. І тоді закривав чоло покривалом, і так люди на нього дивилися. Но, порівнюючи, згадуючи і про це, Павел і каже, Хто повірив во Христа Ісуса, для нього відкрився новий мир. Він по-іначому говорить. Усі старозавітні пророчества, образи или прообрази, всякі тайни, мудрості, слова, все то відкривається вірою во Христа Ісуса. Но каже Павел, то ті, та частина людей, синов Ізраїлевих, котрі не повірили во Христа, їх уми осліплені. Бо то покривало, коли не читають Старий Завіт, воно покривало не дає їм розуміти, що там происходить, чому так писали пророки. Но коли вірує во Христа Ісуса, чоловік получає благодать, покривало з очей знімається, і чоловік починає видіти, розуміти, а покривало знімається Христом. Так що ми, християни, не потому, що нас хтось убідив або нам щось дав. Покривало з нашого подсознання і з нашого сознання знято вірою во Христа Ісуса. Ми чтення Ветхого Завета читаємо, прекрасно видимо, як Старий Завіт по апостолу Павлу, це нека проекція, тінь. Коли проєктант малює церков, образ или художник, то сперва контуру наводить. Так от Старий Завіт, то були контури, нека проекція. А каже Павел, а реальність во Христі Ісусі. Ето Він знімає покривало з очей, щоб Старий Завіт читати і розуміти, як Бог мудро готовив людей до пришествия в мир Христа Спасителя. І добавляє Павел такі слова. Ведь Бог Господь є Дух, Він всюди пребуває. А де Дух Господень і в кому Дух Господень, там подлинна свобода. Именно во Христі Ісусі впервые зазвучало слово «свобода духовна», свобода від гріхов, свобода від того, щоб ти рабом був чужих воззрений, чужих ідеологій, чужих фантазій. І именно ця свобода дається Христом. Люди, котрі не вірують, у них покривало на очах висить, і через покривало чоловік гадає, як сліпий звідає, що це, куди йдемо, куди нас ведете. А сліпі ведуть сліпих, лем упадуть усі разом у яму. Вот почему православні християни не хочуть виходити із церкви канонічної, бо тоді покривало опять закриє очі. Благодать Божа відступила, і чоловік стає сліпець, безблагодатний, а деколи ще озлоблений. Но це вже його проблема. А ми радуємося, що на суботу Димитріївську можемо сказати: Боже, прийми подвиг наших предків, дідів, прадідів, наших дідів, котрі були в австрійській армії, котрі були в мадярській армії, теж були воїни, котрі були в чеській армії, потім опять кратке время в мадярській, потім була совєтська армія, нині наші воїни в українській армії. Но ми всіх призивали, як наші предки, так і нині. Усі ведуть себе відповідно віри православної, будучи воїном, бути преданим, не боятися смерті, но бути осторожним. Но якщо вертаєшся із фронта, дякуєш Богу, продовжаєш трудитися на ниві Христовій. Якщо ти возляг на полі боя, ти пішов туди по благословенню, і твоя будущность благословляється Богом наслідувати Царство Божоє. Но ті люди, які померли без покаяння, за таких воїнів також ми в суботу Димитрівську молимося: Господи, ну то ті, котрі не знали, ну не розуміли, ну пішли на полі брані, ні жінка їх не приготовила, ні батьки. Ну, признаємося, нині маса батьків такі не церковні, сидять вдома, бояться всього на світі, тіні свої бояться, не способні приготовити своїх синовей і внуків до подлинного подвига воїна. Но завтра ми хочемо, щоб і сама літургія, і після літургії общий парастас був призовом всіх наших людей за подвиг наших предків, наших воїнів, просити у Бога главного: сотвори їм, Господи, найбільший подарунок, сотвори їм вічную пам'ять. Запоминайме, православне слово «вічна пам'ять», котру ми і спрашуємо у Бога усопшому, це надзвичайний багатий подарунок, бо тот, за котрого Бог помнить, в этому є благо і гарантія наслідства у Царстві Божієм. З Богом святим!